Всім привіт! Вас вітає компанія LuxWash. Ми зараз знаходимося в передмісті Києва. До нас звернувся клієнт, який був в процесі будівництва даного комплексу з іншою компанією-постачальником. Але в зв'язку з тим, що був поганий зворотній зв'язок, люди до нього не приїжджали та не допомагали будувати і не виконували свої обов'язки, які були прописані в договорі, він вирішив змінити постачальника.
Компанію LuxWash ми залучали як спеціалістів в сфері автомийного бізнесу. Тобто з ними консультувалися, погоджували проєктні всі роботи, всі етапи будівництва.
Так як деяка частина даного об'єкту була збудована, ми запропонували власнику збільшити кількість постів через густонаселеність даного району.
До того, як стартувати проєкт, ми промоніторили український ринок, найбільші компанії, які спеціалізуються на будівництві і обслуговуванні мийок самообслуговування. Однією з них було LuxWash. Тобто ми провели там 5 співбесід і вибрали вашу компанію. Кілька факторів розглядали. Перше – це досвід в будівництві, власне виробництво обладнання і обслуговування його, і кількість автомийних комплексів, які відкрила компанія.
Дуже цікаве рішення комбінованої мийки в плані 3 відкритих пости і 4 закритих, тому що 4 закритих вже були збудовані, 3 ми добудували.
Закриті бокси, де комфортно в будь-яку пору року, в будь-яку погоду митися, тому що не дує ні вітер, ні дощ не йде. У нас скрізь теплі поли, це все обігрівається. Тобто ви свій автомобіль можете помити, навести порядок, лад в ньому в комфортних умовах.
На сьогоднішній день на ринку є дуже багато сперечань, який з типів мийок підходить людям краще в зимовий період, закритий чи відкритий. Ви можете приїхати особисто та провірити для себе, спробувати, де вам буде зручніше, і залишити нам відгуки, щоб ми знали, як в майбутньому працювати для клієнта.
Ну, в принципі, роботою ми задоволені. Ми, скажімо так, отримали всі проєктні рішення, передали своїм проєктантам, їм сподобалось. Друге, ну, людина завжди на зв'язку, завжди оперативно ми на всі питання отримували відповідь. Запрошуємо всіх мешканців Петропавлівської Борщагівки і прилеглих районів, і також людей, які просто повз нас приїжджають, заїжджати до нас на нашу мийку і отримувати гарні якісні послуги за прийнятні кошти.
Друзі, запрошуємо вас відвідати даний автокомплекс, а ми їдемо відкривати наступну мийку.